Тут хороше питання. Зрозуміло, що е, я, як людина, яка не перебуває в Криму, можу робити якісь висновки лише спілкуючись з тими, хто там знаходиться, або слідкуючи за новинами. Зрозуміло, що і коло оточення людей, які спілкую, з якими я спілкуюся, всі вони чекають Україну. І е, дехто навіть е, в тих моментах, коли вони б могли там виїхати, наприклад, з родинами, вони все одно залишаються чекати Україну, тому що хочуть першими зустріти українських військових, допомогти їм за потреби, там, за якимось битовими потребами, і просто показати їм, що дійсно в Криму їх теж чекають. Зрозуміло, що дуже велика кількість людей в Криму приїхала з Росії, тому що ми бачили, що вже роками йде політика заміщення населення, і люди приїжджають, для них створюють якісь умови, наприклад, є такі програми в Криму, не знаю, чи зараз працюють, але точно були такі програми, як «Земський доктор», наприклад, коли якихось лікарів з Росії запрошують до Криму, надають їм кілька мільйонів рублів, якусь суму, певну, на яку вони можуть там будиночок собі купити, те, що не змогли б робити в себе в Росії. І вони залишаються працювати там на три роки, наприклад. Але зрозуміло, що коли в тебе ти вже освоївся, ти вже залишаєшся на якийсь більш довгий термін. І таким чином росіян стає все більше, більше і більше. Зрозуміло, що і військових стає більше, і навіть треба тут говорити і про те, що вони ж приїжджають разом із сім'ями. І ми можемо вже бачити, що місць в школах, що класи переповнені, що дитячих, що місць в дитячих садочках немає для е, звичайних кримчан, що їм дуже важко знайти місце для своєї дитини, тому що е, дуже багато людей з родин військових, з родин якоїсь окупаційної поліції, які приходять і займають ці місця, і вони е, починають вважати себе кримчанами. І такі люди Україну там не чекають. І є певний прошарок кримчан, які жили в Криму до його окупації Росією. Звісно, що вони теж якоюсь мірою не чекають. Тобто є як ті, що очікують, так і ті, хто не чекає. Але тут, я думаю, що негативну роль зіграло і те, що якась чисельність людей, які підтримували Україну після початку повномасштабного вторгнення, виїхали з Криму. Тому що вони розуміли, що дехто з них на карандашику був, і до них не приходило тільки тому, що ну, багато було інших людей, завдяки яким якісь, яких окупаційна поліція могла там щось на погони собі зробити. Але вони зрозуміли, що все ж щось погане можна на них чекати, на них чекати, і виїхали. Дехто, значна частина виїхала, тому що не хотіла попасти під мобілізацію і працювати І не працювати, а бути в російському війську, і якось е, незрозуміло, як складеться доля в цьому випадку. І зрозуміло, що таких прихильників стає менше. На жаль, минулого року, з минулого року стало, ставало менше. Здебільшого мої знайомі, знайомі розповідають про тих, хто хотів би виїхати, але шукає яких, якийсь е, привід, е, ну, тобто не виїхав разом з усіма, коли була така хвиля велика виїзду, і тепер чекає там, не знаю на що, що щось зміниться, що щось стане гірше, і він, і це стане останньою краплею, щоб людина виїхала. Чи може якось домовитися так, щоб точно не піти в армію. А такого, щоб е, хтось все ж таки пішов. Розповідають тільки історії, як воєнкоми російські, вони, якщо йдуть набирати військових, вони значну увагу приділяють кримським татарам, щоб забрати якоможна. Тобто відсоток, якщо порівнювати, він більше людей, які включають мобілізаційні списки серед кримських татар, ніж серед інших верств населення, інших національностей, якщо порівнювати у співвідношенні, скільки взагалі людей там живе. Тому що це теж політика е- знищення кримськотатарського народу, це один з кроків того, що вони от намагаються таким ось чином е- тиснути на суспільство, як це відбувається всі ці дев'ять років. Звісно, почали виїжджати, особливо після того, як почали перші, перша бавовна, бавовна в Криму почалася. І був такий сплеск, і тоді можна згадати, що вон, навіть риелтори говорили про те, що дуже одночасно впав ринок житла, тобто всі почали там продавати свої квартири. Зараз це йде вже на такому, в мене таке враження, що всі живуть очікуванням. Ну, не всі, а якась значна частина, що якщо щось станеться, то вони або спробують через Керченський міст повернутися до себе в Росію, або вони все ж сподіваються, що якийсь наземний шлях, поки, який поки ще має Росія на материковій Україні, от таким ось чином. Але ми розуміємо, і вони розуміють, що зараз вже є проблеми з Керченським мостом, тому що там паром почав працювати знов, який на якийсь час закривали. І що якщо щось станеться, то зрозуміло, що там будуть величезні черги. Але все одно, знаєте, всі думають, що вони зможуть перебачити той момент неповернення, що вони зможуть все ж таки в якийсь, в якусь останню мить сісти на корабелі і відплити далеко до себе.
Я вам більше скажу, ті, які за Росію, вони теж не дуже вільно висловлюються про це. Щоб ви розуміли, ну там є така атмосфера страху, і якщо поглянути, наприклад, на, ну, не знаю, на Фейсбук-сторінці, хоча Фейсбук трошки там забанений, да? Якщо порівняти все те, що писали люди, пишуть люди в Росії чи в Україні, вони все ж таки більш вільно висловлюють свої думки, ніж кримчани, мені так здається. І я більш, я бачу, що ті, хто там за Росію, за те, що вони називають спеціальною військовою операцією, вони здебільшого можуть писати в якихось чатах, де вже в них точно коло спів людей, які поділяють їх думки, і де накручується якась агресія, і ти можеш разом з цю агресію виплеснути. Минулого року робив матеріал про те, як люди, переважно це були юнаки з Севастополя, які підтримують Україну, вони не знали, як виплеснути те, що вони думають, що у них накопилося на душі, і вони створили просто для себе окремий чат там на двадцять-тридцять осіб, невеличкий, закритий, де майже всі один одного знали. І вони там постили, це була для них психологічна така розрядка, те, що вони бачили, якось реагували на те, що відбувається. І це продовжилося до того часу, поки одного з них не взяли. Раптово його взяли, він поїхав там просто подивитися, що відбувається. Не знімав, наскільки я розумію, просто поїхав подивитися, залишив, побачили, я так розумію, з камер спостереження, що його машина під'їхала, до якоїсь з військових баз просто за забором. Його вичислили, до нього прийшли, взяли його телефон, зайшли, а там чат. І потім тих людей, яких через той, через цей телеграм-канал змогли вичислити, вони і до них почали приходити. Зрозуміло, що якихось, ну, вони не можуть зараз ув'язнити там, не знаю, на п'ять років людину, яка просто переписувалася в чаті. Але, по-перше, вони можуть її налякати. Ну, на той момент не могли і не робили такого. По-перше, вони можуть її налякати, а по-друге, там є термін десь тридцять днів, ну, якийсь адмінарест, який теж лякає людей. А ще більше їх лякає, що вони можуть втратити роботу, а це дуже легко, якщо до тебе, до твого керівника прийде Еф Ес Бе і скаже, ну все, звільняй цього, цю людину. І ці люди, яких затримали, ну, зрозуміло, що їх потім відпустили, просто провели в них обшуки, нічого такого, знайти там було щось важке, важ... але Їх змусили записувати вибачення. І це було просто зараз, здається, йде, йде такий вал вибачень. Ну, принаймні, я ну, бачив вже знов кілька. А тоді це був ще один вал, це був такий початок публічних вибачень, коли людина каже, що я помилявся, я підтримую спеціальну військову операцію воєнну. І е, це такі чеченські такі традиції, да, те, що е, у Рамзана Кадирова там відбувається. А потім ці вибачення виникають на телеграм-каналах, де може бути і мільйон підписників. Ну, тобто не мільйон, окей, не сумарно мільйон, не мільйон на одному, але вони перекидаються з одного Z-телеграм-каналу на інший, і сумарно мільйон людей може побачити це. І зрозуміло, що людина, яка в чаті на п'ятнадцять людей обговорювала щось в підтримку України, зараз виходить і на мільйон людей каже, що я була не права. Зрозуміло, що їй не дуже вірять, але це залякує інших людей, інших що не, людей, що не можна щось казати. Є історія активіста Богдана Зізи, який взагалі там прийшов до військкомату і, ну, це в Євпаторії, і щось там е, зробив таку перформанс-акцію на підтримку України. Звісно, погуглити, подивитись, подивіться, е, це вже на п'ятнадцять суток, він досі за ґратами і, е, на жаль, до визволення Криму, а його навіть вже на Росі... в Росію перевели. Тобто це вже, ну, в нього серйозні проблеми почалися. Тобто це просто масово, масово таких, що на кілька років масово немає, але поодиничні випадки є. Коли затримують вже більш серйозно і вже люди будуть більше страждати через те, що вони колись підтримали Україну. Я думаю, що є певна кількість людей, які просто не можуть мовчати, які просто не можуть, вони розуміють, що вони мають якось відреагувати, якось відповісти на це, не залишатися осторонь. Культура доносів, я думаю, що набула нового рівня. Що те, чого в кримському суспільстві не було там роками з приходом Росії, воно почало потроху-потроху підніматися, а зараз просто, я думаю, що йде дуже велика така хвиля. І навіть, щоб ви розуміли, навіть вже не тільки дорослі це роблять, вже йде, вже діти доносять на якихось вчителів, які щось не те сказали, не висловилися в підтримку армії, або на тих, хто, може, на тих ось учнів, які щось казали, і зрозуміло, що вони почули це вдома від своїх батьків.
Тобто культура доносів, вона вже ну, на, вийшла просто на якийсь рівень, який ми не можемо збагнути своєю головою, тому що ми там не живемо. І це просто вражає. Я думаю, це атмосфера ненависті, яка там культивується. Вона робить свою справу, по-перше. А вдруге, це може бути і атмосфера страху, тому що е, вони розуміють, що вони вважають, що якщо, якщо почнеться деокупація, от ця людина навпаки буде якось притисняти тебе, а давай ми зараз її першою, їй погано зробимо.